Там у лузі при долині калина стояла, своїх славних козаків у бій проводжала, проводжала і казала, що буде чекати, коли ворога здолають і прийдуть до хати. А сини їй мовчазливо тільки посміхались і, як берегині роду, з повагою вклонялись. Знали хлопці, що цей бій не швидко скінчиться, бо не стане земля рідна ворогу кориться. І відчула берегиня, що біда з синами, в полі чистім з'явилися пагорби з хрестами, з її гілок на сніг білий посипались грона, наче кров її синів, як сльоза солона. І підняла до гори своє гілля мати, та до Господа звернулась і стала прохати. Заступись, мій рідний Боже, за моїх синів, запусти у наше небо білих голубів. Там у лузі при долині калина стоїть, символ славної України багатьох століть. Берегиня знає, вірить, що її сини збережуть нам Україну попри цій війні.
Слава Україні! Героям слава!